Акцію. Ми покажемо це нашою щоденною боротьбою, щоденною діяльністю. І вони не залякають нас ні кримінальними справами проти наших активістів, ні допитами, ні судами, тому що за нами стоять наші великі попередники, які не боялися ні допитів, ні судів, ні арештів, ні концтаборів. Сьогодні вони тут серед нас. Сьогодні ми вклоняємося їм, ми хочемо продовжувати їхню боротьбу, ми хочемо бути гідні наших великих попередників. Сьогодні, коли вони хочуть забороняти наші червоно-чорні прапори, ми бачимо, що якраз червоно-чорні прапори, прапори УПА, прапори українського націоналізму на всіх фанатських трибунах, на всіх стадіонах від Львова до Луганська, від Києва до Сімферополя. Це означає те, що молодь, майбутнє покоління, воно за нами, воно за нашими ідеями, а не за ідеями совка і Малоросії. І це вже є наша перемога, і ми цю перемогу зобов'язані довести до кінця. Шановне товариство, сьогодні наша головна мета – це показати, що в Україні є сила, яка не дозволить плямити честь української нації, яка не дозволить плямити наших героїв, наші прапори. Ми це доведемо, і вже дуже скоро в Україні буде зовсім інша влада, українська влада, яка наведе порядок і зробить Україну нарешті українською. Слава Україні! Слава нації! Україна!